Що, Леве, Аврора вже точно давно підвелася, та й ми з тобою тривалий час розбираємося з гармоніями. Що ж у нас змінилося? Мелодія, звісно, залишилась така, як вона написана у автора, Ула Ваген. А от дещо змінились акорди. В нашому імпровізованому стопі я перенесла акорди на октаву. Акорди. Акорди – це от там, де декілька нот, не менше трьох, написані вертикально одна під одною, і вони граються одночасно. А це просто одна нота в басу. Тобто бас я перенесла аж на октаву нижче, якщо порівняти з тим варіантом, який є в попередньому уроці. Отже, перед тим, який був записаний вчора, урок був. Розмова. Хіба це уроки? І розмова про музику продовжується. І щось я ще взяла собі, дозволила стосовно акордів змінити. Це найпростіші зміни, тому що якщо ми знаходимося в фа мажорі, сі бемоль в ключі, то це фа мажор, фа ля до тризвук. А це, відповідно, нам уже знайомий, що? Згадаємо, тризвук, секст-акорд, а далі буде кварт-секст-акорд. Тобто це у нас F6, а це F6, 4. І далі F5, 3. Тобто це нам знайомо. І тут я нічого не змінювала, а от і розпочинається мелодія. І я пропоную зараз послухати, як звучить бас усюди, чи всюди він нас влаштовував так, як він був. Тобто ми минулого разу вже намагалися це відчути, як воно звучить разом, чи воно усюди пасує, чи ні. Зараз я це повторю, при цьому я буду називати мелодію нотами і співатиму її так, ніби я ж її виконую правою рукою. А лівою рукою я буду грати, відповідно, бас.
І можна буде почути, як розповсюджується бас суто на мелодію, тобто чи він узгоджений з мелодійною лінією. А бас я брала відповідно до того, як нам підказує автор. І автор радився з професіоналами, це відчутно. І, відповідно, тобто автор за фахом стоматолог, а музику як любить. І хтось допоміг йому записати те, що відчула його душа, коректним чином. А ми далі цю мелодію розглядаємо як приклад, аби відчути тяжіння нот одна до одної. Отже, зараз я співатиму мелодію, з затакту я почну і гратиму виключно перші долі. І вони якби дають можливість на їх фоні заспівати той малюнок мелодичний, який народився в душі автора. Отже, сама мелодія до, ля, сі, бемоль, сі, бекар, до, ре, мі, фа, ля. І я буду показувати безпосередньо нотний текст і співатиму, а треба буде дослухатися, як воно узгоджено. Відповідно, це буде перший такт, і за такту я починаю і приходжу в першу долю. І гратиму я перші долі лівою рукою. Бас. <clears throat> До, ля. Де наша фа? Трошки голосніше. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, фа, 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 ре, фа, до. Тут у нас було двічі фа. Чи це нас влаштовує? В принципі, влаштовує. Рухаємось далі. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, Ля. Іде наша нотка, а тут я взяла і написала аж дві нотки. От така редакторська правка. Була нотка соль. Відповідно до того, що це соль мажорний домінант септакорд, тобто від ноти соль побудований соль, сі, ре, фа, і в басу у нього соль. Якщо тут зіграти нижче, то ось він. І я або ще нижче соль, сі, ре, фа. От ця нотка в великій октаві. Ось вона. А я взяла і написала сі бекар, так як він з'являється де? В самій цій послідовності нот, частот, яка і створює домінант септакорд. І ми знаємо його склад. Велика терція, мала терція і ще мала терція. От його склад. І в ньому обов'язково є сі бекар. І тоді я кажу, а можливо нам треба з цієї послідовності взяти саме сі бекар, і він буде іще більше нас якби підводити в іншу гармонію, в тяжіння, щоб відбувалося. Послухаємо його окремо. Починаючи, а от звідси навіть зараз не співатиму мелодію, просто гратиму фа-до, фа-до, сі бекар, ре, до. А якщо я б зіграла соль, ре, до, то це б було так само правомірно. Але якщо оця напруженість з'являється, то хочеться скоріше знайти ту ноту як гавань, в яку приходить дійсно корабель. І в даному випадку це нота до. Хоча це ще не кінечна зупинка, але вона нам допомагає відчути, що от ми рухались і от ми прийшли. І тут нам можна дещо якби відпочити. І більше того, автор нам дозволяє відпочити, давши цій ноті звучати в мелодії аж такт і ще дві долі наступного такту. Тобто і є таке відчуття певної завершеності думки, але не завершено усю розповідь. Тепер з мелодією. Доля.
І бас фа. От він. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, ля, соль, ре, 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 мі, фа, соль. Хоча, звісно, можна зіграти і соль. Ще раз слухаємо. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, ля, соль, ре, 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 мі, фа, соль. Або соль, ре, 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 мі, фа, соль. От це вже ідея такого в певному сенсі смаку. Але фахівці кращі за нас з тобою, Леве, могли б обґрунтувати, яка з цих нот все ж таки пасує ліпше. А ми рухаємося далі. І що у нас далі по курсу? Фа мажор, до, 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 ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, ля. Сі, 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 до, сі, ля. І от у нас ре мажорний домінант септакорд. Ля, ля. І соль мінор. Со, сі, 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 ля. І домінант септакорд від до мажору з'явився, і тому от наша нотка до, ось вона, тому вона з'явилася, тому що автор нам уже підказав, тут має бути домінант септакорд до мажору, а значить він, ось він до, мі, соль, сі бемоль, і у нього в басу до. Візьмемо його до, ну, щоб було зрозуміліше, ще раз почнемо, де у нас мелодія, щоб було чути, як вона лине. До. І от гратиму бас. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, ля. Сі бемоль. Сі, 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 до, сі, ля, ля, со, сі, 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 ля, соль, До, ре, ля, до, ля, ля, сі, ля, ля, соль, фа. От, і як я тільки взяла не той бас, одразу було чути, що щось не так. От прямо щось не так. І звернімо увагу, я зараз навмисно зіграю щось не так. А ваша задача почути, де оце не так. Ще раз проводимо цю мелодію. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля. І я гратиму бас, і десь я його зіграю, можливо, і не в одному такті невірний. До, ля, сі, сі, до, ре, мі, фа, ля, ля. Сі, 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 до, сі, ля, ля, соль, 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 ля, соль, ля, до, ре, ля, ля, сі, ля, ля, соль, фа. Я зіграла в багатьох тактах невірний бас. І якщо ви це почули, і вам прямо було неприємно від цього, то це заслуговує на мої привітання. Продовжимо в наступному відео.